Гілларі Клінтон хвора, а замість неї на публіці з'являється двійник. Такі чутки американська преса ширить відучора, коли кандидатці на посаду президента стало зле під час церемонії вшанування жертв теракту одинадцятого вересня. Жінку буквально на руках занесли до автомобіля. Що трапилося з Клінтон і як це позначиться на її передвиборчих рейтингах? Дарина Дієгуц.
Надто спекотне літо для Гілларі Клінтон. Уже кілька місяців здоров'я політика викликає занепокоєння. То дивно поводиться під час інтерв'ю, то спирається на охоронців, піднімаючись сходами, а якось кашляла без упину.
Щоразу, коли думаю про Трампа, у мене починається алергія.
А в охоронця шістдесятивосьмирічної Клінтон журналісти вгледіли шприц-ручку для термінових ін'єкцій. Жінці вкотре стало зле напередодні в Нью-Йорку під час вшанування жертв трагедії одинадцятого вересня. Вона залишила церемонію завчасно, а коли сідала в авто, знепритомніла, упавши на руки охоронців. Та вже за дві години Гілларі знову з'явилася на публіці, посміхнулася журналістам та сфотографувалася з юною фанаткою.
Як почуваєтеся?
Дякую, краще. Всім спасибі.
Та повірили не всі. На світлині, яка шириться інтернетом, кандидатка до і після інциденту із запамороченням. Автор колажу переконує, тоді до публіки вийшов двійник Хіларі. Мовляв, і форма носа, і вага різна. У штабі Клінтон такі чутки не коментують, про здоров'я кажуть.
Клінтон нині лікується від запалення легень, а зомліла через зневоднення, спричинене антибіотиками. Ліза Бердак, лікар Гілларі Клінтон.
На диво стримано сприйняв хворобу суперниці сімдесятирічний скандаліст Дональд Трамп. Замість критикувати чи не вперше змовчав, ще й змусив мовчати весь свій штаб, пригрозивши звільненням. Не тому, що галантний, кажуть американські політологи, просто не хоче псувати свій імідж перемогою над хворою і слабкою жінкою.
Well, I really just don't know. I hope she gets well soon.
Бажаю їй одужати якнайшвидше і повернутися до перегонів.
Uh, I don't know what's going on. I'm
До президентських виборів у США залишилося два місяці. Останні соцопитування свідчать, шанси в обох кандидатів майже рівні. Зі США Дар'я Дієгуц, Юлія Бігліцова, Леонід Попович. События дня, канал «Україна».